Що влада – це обслуговуючий персонал, який ми наймаємо на якийсь проміжок часу. Ми 30 років просто сидимо, ми вже не можемо просто сидіти, нам треба вже стопати це дерьмо все. Доброго дня, друзі, з вами Олександра Тетерюк або Саша Америка. Сьогодні я хочу поговорити з вами про причини такої страшної корупції в Україні та причини того, чому сім'я Гринкевичів виграла понад 20 тендерів у Міністерства оборони України. Також в цьому відео я прикріплю номери телефонів, за якими ви можете зателефонувати напряму в Америку та повідомити про якісь випадки корупції, які ви спостерігаєте. Цим ви дуже допоможете прискорити перемогу та розквіт нашої рідної неньки України. На жаль, тема корупції стала буденністю для більшості українців, і це дуже сумно, дуже погано. Люди з мого найближчого оточення, на жаль, до якогось періоду часу не обурювалися цією проблемою. Зараз трошечки це міняється. Я скажу одну річ: у нас буде страшна корупція в країні до тих пір, поки громадяни України вважають це нормою. Розумієте? Тільки в той момент, коли кожен громадянин зрозуміє, що корупція його не влаштовує, що саме через корупцію йому доводиться рахувати якісь копійки при купівлі їжі, знайте, друзі, що причиною цього всього є корупція і безвідповідальність і лінь громадян України. Я не буду казати, що винна тільки влада. Громадяни України повинні бути громадянами, повинні приймати участь в якомусь громадському житті. Мене дуже зацікавила історія з тим, що сім'я Грінкевичів виграла понад 20 тендерів у Міністерства оборони. На жаль, в мене нема знайомих, які вигравали тендери або якось мають до того безпосереднє відношення. Тому інформація, яку я можу знайти, знаходиться у відкритих джерелах. І зараз ми з вами почитаємо умови, які пише організація Прозоро. Я знаходжуся зараз на сайті, який називається Українська універсальна біржа. І так, хто бере участь у тендерних торгах Міністерства оборони? Як пишуть на сайті, головний принцип системи Прозоро полягає в рівній конкуренції для учасників. Тому подати пропозицію на тендер Міністерства оборони може будь-яке підприємство України без прив'язки до регіону. Це може бути як велика компанія, яка раніше працювала з держзамовленнями, так і нова невелика фірма, яка обслуговує тільки приватних осіб і комерційні організації. Шанси у всіх однакові, якщо грамотно підійти до підготовки документації для подачі пропозиції і якщо підприємство реально відповідає заявленим вимогам замовника. Правила участі в тендерах Міноборони. Тут якби все нормально, адекватно написано, да, що будь-то будь-яка компанія будь-якого розміру може прийняти участь, але от те, що я бачила в відео в якихось новинах про цих Грінкевичів, кажуть, що на момент, коли вигравалися тендери, У цих Грінкевичів, як у їх фірми, не було навіть жодної швейної машини. Грінкевичі займалися закупівлями одягу для воїнів ЗСУ. Ну, блін, якось щось не сходиться, і так не сходиться, що я ж зла стаю. <laughs> Виходить так, що Ігор Гринкевич – це забудовник, який жодного відношення не має до одягу. Він виграє понад 20 тендерів. Я не розумію, як працює ця система. Тобто, для того, щоб він виграв тендер той, скільки людей мають це підтвердити, скільки відповідальних людей за це в Мінобороні? Не зрозуміло. Це виходить, що тільки одні Грінкевичі крали 1,5 мільярди, писали. Да? Родина ця львівська. І як у нас прийнято думати, що у західній частині України сидять справжні патріоти, вони розмовляють українською до того, як це стало мейнстрімом. Про мовне питання я колись зніму окремий відос. Так, поширення української мови, розмовляти українською мовою в Україні – це необхідно, але любити Україну можна, говорячи і німецькою мовою, і англійською мовою, не знаючи української мови на розмовному рівні. Да? Тут діло в тому, які в тебе принципи є. Але так, друзі, я не буду казати, що тільки вони такі погані. Це і звичайний народ теж поганий, тому що звичайний народ що робить? Коли на дрібному рівні йде якась несправедливість, ви ж теж мовчите в себе десь. Різним уродам вигідно ділити Україну на східну, на західну. Оце все вигідно робити для того, щоб сварити українців між собою. Ну і українці, як покірні овці, цьому слідують і сваряться між собою. Так, в кожного регіону є певні відмінності, є такий свій міні-культурний код, але ми ж в одній країні живемо. Яка різниця, хто якою мовою розмовляє? І, до речі, я вважаю, що питання мови в 2014 році дуже сильно зманіпулювали, але контекст я вам розкажу у наступних відео. Я думаю, що вам буде цікаво, і такого ви ще ніколи, ніде, ні від кого не чули. Вернемося до львівської сім'ї Грінкевичів. Значить, дружина його Світлана викладала в якомусь університеті у Львові. Здавалося б, збоку чоловік, бізнесмен-забудовник. Дружина в нього викладає в університеті. Ну, така добра, хороша сім'я. Що тут такого? Але, бачите, личина настільки гнила, що аж гидко. Саме головне, треба пам'ятати, що таких Грінкевичів дуже багато. Їх настільки багато, що це капець. То, що вони вкрали, хтось пише мільярд гривень, хтось пише 1,5 мільярди. 1,5 мільярди – це десь 70 мільйонів доларів. Це ж шалені гроші. За ці гроші можна було б стільки всього зробити, але нічого не робиться. І тут велике питання, про що взагалі війна? А що б було б, якби у нас не крали гроші всі роки? От якщо уявити гіпотетично, якщо у нас не крадуться гроші 30 років, мені здається, що ми були б по економіці настільки потужні, як передові країни світу, майже, можливо, може і такі самі. Прикиньте, скільки у нас бабла всередині, якби воно не кралось. Я вже мовчу, як би виглядали наші дороги, там майданчики якісь, як би виглядали школи, яка б техніка була в дітей у тих школах, а діти це що, це майбутнє. Саме перше, саме головне, що треба міняти, це відношення звичайних громадян до людей з влади. Перше, звичайні громадяни повинні усвідомити, що влада – це обслуговуючий персонал, який ми наймаємо на якийсь проміжок часу. Збігаючи трошки наперед, я скажу свій висновок, що корупція, в принципі, то і стала причиною війни ще давно. Але цю історію глибинно я розкажу трошки згодом у якихось наступних відео, коли я буду мати змогу це казати. Але коли <clears throat> вспливає це гімно, воно ж спливає зі всіх сторін. Те, що я казала в відосі про Соню Морозюк, що це все не просто так, відволікається увага на неї, що там якимись там картинами, що якось там відмивали гроші якось через її творчість. Звичайно, що хай розслідують все, але розумію, та й ви розумієте, що Грінкевичів умовних таких настільки багато, що це просто капець. Війна йде 10 років, 10 років помирають люди, 2 роки інтенсивно помирають люди. Наші звичайні громадяни, коли чують, скільки грошей вкрали Грінкевичі, в них нема такого сильного обурення, типу, о боже, як це так, як таке вообще може бути? Типу, ну вони ж крадуть і крадуть все життя. А то, що вони крадуть, і через це ми в тій жопі, в якій ми зараз є, про це якось ніхто не думає, ніхто не хоче брати відповідальність. Громадяни України просто хочуть скинути відповідальність на владу і сказати, що а що ми? Ми просто маленькі люди, що ми можемо змінити? Друзі, ну що ви можете змінити? Ми можемо змінити те, що ми будемо обирати нормальних людей у владу, що ми будемо не просто слухати, розвішавши отак вуха, хто нам більше лапши навішає, хто найме спеціалістів покруче собі в рекламну кампанію, а ми будемо дивитися на оту владу як на людину, яка бере кредит. От вони повинні як підприємці показувати свій бізнес-план і казати, що от в мене бізнес-план такий, я знаю, що в нас отут, отут, отут є проблеми, пропоную таким чином пофіксити їх. І не просто сказати, я пофікшу всі проблеми, вірте мені, голосуйте за мене. Ні. Якийсь реальний, більш-менш якийсь план повинен бути, пріоритизація якихось питань. Не просто, що зробили, блін, якусь херню, і люди такі, а, типу, клас. І малиш такий каже, ой, отак от плескає. Чому він плескає?
Ладно. У нас вже у владі набагато більше адекватних людей, але нам треба, щоб їх було ще більше, ще більше, ще більше, щоб розумні люди, які мають потенціал займати якусь керівну посаду там десь, брати на себе велику відповідальність, щоб вони не думали, що це для якогось там Петі, в якого батько накрав гроші, а щоб він розумів, що якщо в нього голова дозволяє стати якимось там десь губернатором, чи там помічником когось, там заступником когось, ну вчися, ти можеш все це зробити, просто будь нормальною людиною, будь спеціалістом в своїй справі, і ти можеш це зробити. Немає якихось Петіних, які в 10-му поколінні сидять десь, їх можна скинути. Але ж у маленьких містечках у нас в країні люди мають одну й ту саму владу по 15 років, яка краде, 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 вони сидять і чекають всі роки, що з Києва до них <laughs> хтось приїде і все розрулить. Але ніхто до вас з Києва не приїде. В Києві стільки своїх київських проблем. Всі повинні точково вирішувати свої задачі, розумієте? От точково, бачите, паркан не покрашений. Якщо вам нічим зайнятися, підіть в якийсь ЖЕК, скажіть, дайте мені краску, я хочу покрасити паркан. Дайте їм якийсь звіт. Не сидіть, ми не можемо просто сидіти, ми вже досиділись, ми 30 років просто сидимо, ми вже не можемо просто сидіти, нам треба вже стопати це дерьмо все. Ну скільки можна, ну друзі, ну, треба брати відповідальність на себе. От дивіться, одна людина не взяла хабар в 500 000 доларів. Хто з вас може не взяти такого розміру хабар? От представте, що перед вами лежить ящик з налічкою. Скільки от відсотків глядачів цього відео зможуть відмовитися від того? Мені скільки даш, якщо мені щось не подобається, гроші для мене не мають якогось значення для прийняття рішення. Але я розумію, що всіх різні обставини. Я розумію, що людина в голоді може погодитися на будь-що. Я розумію це. Але ж, ну, ви теж ліниві. Ліниві, любимо бандитську цю всю романтику, символіку, кримінал. Романтизується кримінал. Ті проблеми, які впливають на мозги наших громадян. Це все треба викоріняти, просто викорчовувати, не знаю як. Я хочу, щоб ті люди, які дозволяли Грінкевичам вигравати тендери, відповідали за те, що це все ставалося. І скільки ще кому вони дали виграти. Нам потрібно перестроюватися на те, що існує десь життя по закону, існує десь те, що людям вистачає грошей на найнизькооплачуваній роботі, на те, щоб нормально вдягнутися, щоб нормально поїсти. Це реальність, і люди так живуть, а ми так не живемо тільки через те, що громадяни України байдужі до того, як вони живуть, що вони звикли. Ми сміємося з наших сусідів, з орків сміємося, що вони терпіли, а ми хто? Ну, а хто ми? Ми терпіли трошки в меншому відсотковому відношенні, але теж терпіли. Ну, давайте дивитися правді в очі. Вже давайте переставати слухати оцю всю пропаганду про гоп-гей, перемоги. У нас дуже багато схожих проблем з нашими сусідами, через те в нас і війна. А проблеми в нас спільні – це хто? Корупція і бандитизм. Там це вообще на такому жорстокому рівні. У нас все-таки, дякувати Богу, що трошечки поменше. Але тут ключове слово трошечки. Щоб це трошечки ставало побільше, просто треба кожному бути відповідальним. Бачите якесь гівно, подзвоніть на номери, які я залишаю. Не бачите, розкажіть, що існують такі номери, скиньте своїм друзям, хай в них будуть, хай буде десь людей в закладці. І наостанок я хочу попросити вас долучитися до дипломатії України зі всім світом. Як це зробити? У нас існують соцмережі. В соцмережах є якісь канали новин. Що я вас прошу робити для того, щоб в тому числі допомагати нам розгрібати оцю всю історію з тим, що викрадаються гроші? Просто от сидите ви, наприклад, у Франції, бачите пост французькою, ви, наприклад, французьку не знаєте. Зайдіть в Google-перекладач, напишіть: громадяни Франції, Україна вам каже велике дякую за те, що ви нас підтримуєте. Отак можна написати. А коли ви бачите пост якийсь більш пов'язаний з політикою, але щоб там Зеленського не було, бо це буде псувати нам імідж. Якщо Зеленського лиця не бачите, то пишіть отаку от подяку, умовно там Іспанія. Дякуємо там Іспанії за підтримку України, ля-ля-ля. Ми би хотіли попросити, щоб в Україну приїжджало ще більше наглядачів за фінансами. Допоможіть нам розібратися з корупцією, бо наша корупція – це не та проблема, про яку знають тільки у нас в країні. Корупція – це та проблема, через яку у нас затримується допомога. Ладно, те, що там ми ще як діти балакаємо, ми не вміємо балакати з позиції вигод, ми вміємо балакати тільки як оці діти-популісти, знаєте, це вже десяте питання. Але влади країн повинні бачити, що саме громадяни України хочуть боротися. Розумієте, бо в демократичних країнах фішка в тому, що саме громадяни вирішують, ну, типу, що робити. Тож, для того, щоб ми поскоріше розібралися зі всім, щоб нас і в НАТО поскоріше взяли, в Євросоюз, наші громадяни повинні показати, що ми маємо європейські мозги, ми дуже хочемо стати частиною вашої адекватної цивілізованої культури. Дуже просимо вас, допоможіть, будь ласка, нам, пришліть нам більше наглядачів. Якщо ви, наприклад, напишете 2-3 коментаря таких за місяць, просто десь в інтернеті, скажете там ще своїм друзям, і вони теж таких 2-3 коментарі за місяць напишуть, то уявіть собі, що буде через півроку. Західний світ побачить, що громадяни України переймаються тим, що розкрадаються гроші, що нам не байдуже, розумієте? Бо поки ми мовчимо, всі думають, що нам байдуже. Просто кажуть, та у вас всі крадуть, у вас президент краде, у вас всі крадуть. Я не можу вибачатися за всіх. Я і так вибачаюсь постійно за оцей весь треш. Але я не можу постійно вибачатись. Ну, що я, ну, якби, ну, вибачилась я. І що, а дії які? Треба реальні дії, друзі. Так, я все вже вам розказала. Сподіваюся, що ви задумаєтесь, дуже серйозно задумаєтесь над тими принципами, які у вас є в голові. І я сподіваюся, що цей відос допоможе зменшити корупцію і бандитизм в моїй неньці Україні.
Тож давайте, брати та сестри, єднатися, бо іншого виходу в нас нема. Або ми перестраємося на правила цивілізованого світу, або будемо сидіти під триколором. У нас нема третього варіанту. А міг би, якби 30 років народ і влада думали про щось спільне, а не тільки про свою сраку. Так що дякую, друзі, за увагу. Слава Україні!